Bør.
Їжачок.
<laughs> Mit kæle.
Домашній улюбленець.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Hov, jeg kan høre noget.
Я щось чув.
Hvad er det for en lyd?
Що це за звук?
Ej, prøv at se, hvad der kommer, Børste.
Подивись там.
Jeg tror, det er den, der laver lyden.
Здається, що звук виходить звідти.
Nå, hvad er du for en?
Що це таке?
Jeg tror, det er
Напевно, це крихітний жук.
Hej, Bille.
Привіт, жуку.
Nå,
Який милий.
må jeg beholde?
Можна я залишу його?
Ah, jeg altså ikke, Bille har lyst til at være kæledyr, Børste.
Ні, я не думаю, що жук хоче бути домашнім улюбленцем.
Jo, den vil.
Так, він хоче.
Den skal være mit kæledyr.
І я хочу, щоб він був моєю тваринкою.
Vil du ikke også, Bille?
Ти ж теж цього хочеш, правда, жуку?
Sig bzz, hvis du vil være mit kæledyr.
Скажи бз, якщо хочеш бути моїм домашнім улюбленцем.
<laughs> Den vil.
Він хоче.
Kom.
Ходімо на прогулянку.
Altså, Børste.
Фантазер їжачок.
Er det sjovt at gå tur?
Ти любиш гуляти, жуку?
Er det?
Так?
Hej, bedste. Og Rut.
Привіт, їжачку.
Hej, Rut.
Рут, привіт, Рут.
Skal vi lege?
Хочеш пограти?
Det kan jeg ikke, for jeg går tur med min nye kæle.
Ні, я не можу. Я вигулюю свого нового вихованця.
Og
Ось він.
Який милий.
den er sød. Hvad hedder
Як його звуть?
Його
den? Den hedder Bille. Den hedder Bille, fordi det er en bille.
звуть Жук. Його ім'я Жук, бо він жук.
Ah.
Ясно.
Men så hej hej.
Тоді бувай, їжачку.
Det var Ruth.
Це була Рут.
Hun er rigtig sød, ligesom dig.
Вона мила, як і ти.
Tillebø.
Ку-ку.
Bille?
Жук?
Altså orm. Bille og Bille helt forskrækket.
Хробачку, жук неабияк злякався.
Åh.
Мені дуже шкода. Хто такий жук?
Hvem er Bille? Det er min nye kæledyr.
Мій новий вихованець.
Se, Bille Så jeg kan ikke lege lige nu, desværre.
Я його вигулюю, тому я зараз не можу грати.
Okay.
Гаразд.
Det var Orm.
Це був хробачок.
Orm er også min ven.
Він теж мій друг.
Грати.
Hej, Tromle.
Привіт, Діно.
Nej, ikke lige nu.
Ні, не зараз.
Jeg går lige tur med
Я гуляю зі своїм новим вихованцем.
Бджола, смачно.
Skal vi lave noget andet?
Ти хочеш зробити щось іще?
Vi kan lege gemmeleg eller fangeleg.
Ми можемо пограти в хованки або квача, або можемо...
Eller vi kan også. Den fløj!
Він полетів.
Ja, det er fordi, Bille vil altså ikke være
Так. Бо жук не хоче бути домашнім улюбленцем. Жук хоче бути жуком.
Bille vil bare være en bille.
Nu er jeg ked af det.
Кепсько, я засмучений.
Børste.
Їжачку, чому ти сумний?
Børste, hvorfor er du ked af det? Fordi Bille bare fløj.
Мій жук просто полетів.
Nu har jeg ikke nogen.
Зараз мені немає з ким грати.
Men du kan jo lege med os.
Але ти можеш грати з нами.
Nej.
Ура, грати!
Skal vi så ikke lege, at vi alle sammen er Jo.
Чому б нам усім не вдати домашніх тваринок?
Так, так.
Ah, det var en god idé.
Це була хороша ідея.
Jeg er en lille kanin.
Я маленький кролик, стрип, стрип.
Boing, boing.
Я теж стриб.
Boing. Jeg tror, jeg er en lille kat.
А я буду кошеням.
Miau. Så kan jeg være den, der passer alle kæledyrene.
Мяу. А я буду тією, хто доглядає всіх домашніх тваринок.
Kom her, lille kanin.
Ходи сюди, кролику.
Det er meget sjovere at lege med nogen, der godt gider.
Набагато веселіше грати з тим, хто хоче грати.
Boing, boing.
Стрип, стрип.